Мої красотулі, добрий ранок. Всім любима наша Наталя Васильівна, заберу даже відро, щоб тебе було хорошо, Васильівна, видно, тому що, понімаєш, мені треба, щоб тебе люди бачили.
Ну, да.
Тебе, між прочим.
Слона-то я и не заметила.
Василівна, дивися. Значить, давай, робимо дегустацію корочки. Понятно, що сьогодні у нас дегустація не до мене. Я хочу показати, яка вона густа. Подивіться, яка вона густа. Саме головне, як ми перевіряємо по бортикам жидкості. Дівчатка, мої хлопчики, немає жидкості. Це дуже немаловажно. Так, Наталя Васильівна, дивися. А ну,
Значит, этот аттракцион невиданной щедрости чуть-чуть, Свет, пожалуйста.
Васильівна, це я на камеру багато дам.
Ну,
Я б без камери дала пару бубочок, понімаєш? Я того не могла, Леся на мене ругається, що я роздаю, давай. А ну, Васильівна, а ну, от скажи, хто тебе кормив? Скажи, дві. А ну. От.
обычно я сама ем икру, но тут тебя кормят тоже хорошо.
Леся, а ну давай. Що ж ти моя невістка, я тебе не покормлю, потім мені напишуть. А ну йди до мене, давай. Тобі теж багато даю. Бачите, багато, багато невістки свої даю. Давай, я тебе даже покормлю. А ну, Леся.
Это кита?
Це горбушка. <laughs> Каже, Леся, іди до мене.
Да-да-да. Утро субботы начинается по-богатому.
Дивіться, дівчатки, я хочу вам сказати, суха, і вона суха, диви, Васильна, вона вже з кожним разом сухіше, сухіше.
Не, ну икра вообще сумасшедшая, посмотри.
У неї йде плотніше зерно. І як би, диви, вона прямо, от бачите, вона як мармеладно-шоколадна. Отакими вона йде, диви, ось, ага. Диви, бубочка від бубочки, губочка від губочки.
Так ты ее ложкой перебираешь, она не лопается, не расплывается.
Ні, ні, вона не лопається, не лопається. Ціна не мінялася, 700 гривень за 100. Добрий день, да, можемо. Горбушка, попробуйте її. Давайте попробуємо. Це ми тільки отримали і 700 гривень за...
Я ж бачу, що
А ну йди до мене, давайте, 700 гривень за 100 грам.
Очень, да.
А ну по солі. Костік, давай кипяточок. І я завжди перевіряю на якість, Василина. Давай, давай, Костік. Дивіться.
Мне твои химические анализы лаборатории не интересны.
Давай.
Вот органолептический метод.
А ну скажи, як вам ікорочка? Смачна?
така, як треба.
Така, як треба. Слаб. Мужчина сказав.
Трішки горчинка, трішки все як треба.
Леся, піди. Так, 100 грам вам даю, 700 гривень. Леся, іди до мене. Значить, дивіться, перед вами біла водичка.
А 650
Хорошо, я согласна. А 750 не можна?
не виходить.
Ет, мужчина. Такі горбушки дайте, що ми отримали. Значить, дивіться, водичка біленька, ми беремо з вами, кидаємо ікорочку.
Вот смотрите, зачем она тратит продукт? Вот есть же органолептический метод оценить качество продукции.
Васильна, дивися, а диви, он білок як.
Не надо, если была плохая, я б не ела. Я себе доверяю. Это, конечно, подтверждение сказанному,
50 гривень.
Бач?
но икра очень вкусная.
700 гривень за 100 грам, обалденно вкусної ікорочки.
Очень.
Дівчата, да. Ви знаєте, я всегда, знаєш, постійно, що я кажу, от
Зерно от зерна отделяется. Очень.
для мене, от я всегда кажу, от, у мене один поставщик, що на ікру, що на рибу, на все. Ти знаєте, навіть якщо мого поставщика немає, продали, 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 да. Якщо навіть немає ікри, я можу бути без товара, але для мене важливо, щоб ви просто вкусно поїли. Не то, що ви взяли і викинули, розумієте? 700 гривень. Ми в ефірі хоч кажи коли. Василина, скажи, ну вкусно ікра, да?
Очень вкусно. Очень. У меня приехал ребенок из Хорватии. Она 3,5 года здесь не была. И я взяла у Светы икру, как взяла.
Кушать.
Так. Взяла ребенка. Так она ела, говорит: мам, мы там тоже покупаем. И она там все, и заводская расфасовка, и вроде бы и там все, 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 все знаки качества, совсем другой вкус. Она это ела просто, она говорит, ну, как я не знаю, какой вкус. Вот это уже.
Так, ми просто обов'язково я провіряю на якість, для мене це дуже важливо. Да, у мене хоч один поставщик, але ви розумієте, ну от я привикла, що я должна провірити все на якість, тому що для мене дуже важливо. Ще раз показую.
Ну, смотри, никакой слизи, никакой жидкости.
Нема, диви, Василя, от я знаєш, от ти береш бортик. От по бортику і дивися, от на баночки, дивіться.
Ну вот, уже бы все это плавало.
Ні, звісно.
А она, смотри, одна от одной бубочка отделяется.
Дивіться, га, а ну.
И такой посол, знаешь, ни малосольный, ни соленый, самое дно.
Так, зайчик, а ну відкривай ротика, давай мої, а ну, кусянчик.
Костя, тебе тоже
Давай, зайчик, а ну кажи мені соль. А я спрошу, я вам показала, сюди ще раз показую, дівчатка, дивіться. Вона йде середнє зерно, вона йде мало-малосольна, вона йде мармеладно-шоколадна. От як би я вам її не... Дивіться, ми ж перевертаємо, перекручуємо її, вона не рветься, не лопається. Не то, що ми отак от зробили бортик, і вона жижа.
уже было бы повидло, да.
Подивіться, от вона густа-густа, вона навіть еле-еле відстає від ложечки. Від ложечки відстала, жидкості нема. Для нас дуже немаловажно. Потім бубочка, от як би я її тако не перевертала, я навіть не боюся, я раніше боялася, знаєте це? От дивіться, від бортика перевернула. І отака обалденно вкусна ікорочка у Світулечки на привозі. Мої хорошенькі, подивіться, бубочка від бубочки. 098 493 07 76. І оця вкусняшка від Світульки з любов'ю їде до вас. Ми не беремо там по 10 відер. Коли от холодна зима, можемо брати 10. Давай поки я кипяток, Леся, іди до мене. Ми можемо багато-багато брати. Дивіться, так само дивіться кита. Кита йде середнє зерно, подиви, яка Васильна, ага.
Хвостами.
Мої хороші, для мене, опять же, немаловажно. Ми беремо. Костік, дає вам брюшко, так? Ні, я вже... А, ви вместо брюшок скумбрію хочете? Молодець, правильно, моя рідна. 200 гривень, будь ласка. Значить так, дивіться. Ми беремо, для мене, опять же, біла водичка. Подивіться, отако. Для мене, опять же, дуже важливо провірити на якість, щоб ви не сказали, що ви купили. У мене було одне. Один раз дівчинка взяла, в Аркадії, до речі, живе. Взяла у мене 100 грамів свона. А ми тоді зима була, було холодно. Не пам'ятаєш, як вона приїхала, привезла?
Пізно ввечері, да.
Пізно ввечері, часов 10. Ви дали мені неякісну ікру. От ви сказали кипятку провіряти, я її провірила, і вона біла вода з неї вийшла. То так правильно, біла вода, і все хорошо.
Вот этот белок и есть.
Ну, я не спорила, дівчинка брала тоді 150, 200 грам, вона привезла. Мені трошки, знаєте, було незручно, думаю, боже, ну не можу показувати. Це у мене, дивіться, це горбушка в нас, дивіться, ой, ой, це горбушка в нас, це горбуша, це кита. Дивіться, білочок вийшов, а бубочка осталася така, як бубочка. Бачите? Це ж говорить про те, що ікра йде якісна. Значить так, тут качество нашої ікорочки.
Щас. Давайте попробуйте ікорочку. Що? Чого? В смысле не хочу? Ідіть сюди, не хочу.
Да не хочу.
Ідіть сюди, кажу вам. Не хочу, ідіть до мене. Ви ж дали трошки відкриваю, зайчик. От мені, так, знаєте, от чуже мнення мені дуже важливо, от по солі, як вона буде, скажіть мені. Малосолочка, да? Вкусненька? Умничка моя, ви кажете, не хочу. З утра день начався з ікорочки.
Да, икры не поел, день пропал.
Василя, ти дивися, я тобі тройну ложку роблю. Тройну, тройну. А в мене все по феншую, я тобі ложу і все гору.
Не, ну так дальше пойдет. Ну держи себя в руках.
Що таке? Василя, це просто на камеру, якщо без камери, то ти мене вибач. Побачила, купила і пішла. Ну, Василя, ну дати з землі його. Я буду його... Слухайте, а що ти не було таке? Ми розбили банку крабиків на землі. Костя, помниш?
Нифига себе.
Костя, скажи, як я плакала. Ми їх тільки взяли, я розбила, Лесь, ти не робила ще в нас. Ти була, коли я з землі їх їла? Я їх підняла, під краном помила і їла. Да, зайчик? Ну а що, ти ж ну банка крабиків, що ж мені викинути буде?
Я знаю, сколько стоит банка крабов, конечно.
Я її під краном помила, головне, без я коли таку їла, та й зубами скреготала, щоб не було. Да, зайчик, і це було. А що робити? Василя, дивись, а ну давай.
По-другому.
Ну да. Леся, йди до мене. А ну давай. А ну, от Костік, давай щас, а ну, давай, давай. Костік, іди до мене, а ну, пробуй, дивіться, це кита у нас іде 800 гривень за 100 грам. А ну, Костенька, давай, а ну, оба. А ну, кажи.
Да нет?
Кита, да? Хоча ти більше любиш горбушу. Ну, малосольна, да, вона іменно? Дивися, Васильна, зараз ікра вже пішла це роки, і вона з кожним днем, допустим, чого я не беру багато? Я раніше могла взяти там більше трошки, да? Зараз ми беремо по два відра, ми не беремо багато. Але з кожним разом, дивіться, сюди до мене, тепер опять немаловажно. Ця йде, дивіться, вона коли йде перша, вона не, бачите, у неї не крупне зерно, вона, опять же, вона суха, вона, та більш плотніша трошки, ця більш така, бачите, ось вона. Бубочка одна від одної відходить. Дивіться, вона навіть не хоче виходити з нашої ложечки, подиви. Дівчатка мої, замовлення ми робимо тільки на Viber 098 493 07 76. Подивіться цю ікорочку. Ікорочка мало-мало сольна, це для мене немаловажно. От по бортикам ми дивимося, що жидкості немає. Якби я, дивіться, я отак от ложкою аж від селя беру, от вона йде сухенька. Вона навіть, бачить, вона від ложечки не відвертається. Дівчатки мої, 800 гривень за кілограм. Замовлення на Viber 098 493 07 76. 700-800 гривень за 100 грам, ціна не мінялася. І курочка йде мало-мало сольна. Я завжди для кити беру більшу ложку, та вона ж крупніша завжди вважається. 700-800 гривень за 100 грам. Замовлення ми приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. По-другому ми не приймаємо ніяк. Сіліна, а ти взагалі оливки любиш більше, чи маслини?
Ну, в данном случае.
Оливки вкуснее, чем.
Василя, дивись, я тобі відкриваю пачку, і ти мені ще должна сказати, як вони по вкусу.
Ничего нельзя сказать, сразу начинаю закармливать.
Василя, дивися, ну потім я ж думаю, віддасиш?
А вдруг кому-то не понравится, скажет, опять я виновата.
Ні, Василя, давай.
Нет, так.
А ну, диви. Дівчатка, йди до мене, вкусненько, давай. Дівчатки, олівка дуже смачна. Вона, Лесь, ти береш? Давай. Дівчатка, подивіться на цю олівочку, вона крупна, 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 давай. А ну, зайка, да? От ви знаєте, я ніколи в житті не їла не масліну, не олівки. От скажи, Василь, серйозно, давай. Потихеньку, добре.
Надо тут это капать, потому что я уже наела.
Дивися, я тобі зараз буде сочетання у нас там, дивися. Ми так робимо.
Можно мне делать или?
Раз, два, три, чотири. А ну а що робити? Ну нам треба, понімаєте, для мене дуже важливо, Василя, то, що я можу сказати, це одне. Для мене дуже важливо, щоб ви сказали. Ну, люди вокруг.
Короче, Костя, иди за коньяком.
За коньяком стає.
Тут уже по-другому, да. Да, ну я пошутила, ничего сказать нельзя. Я пошутила это.
Нашу десь іти. Раз, Василіна, два, у нас в холодильнику бар. <laughs> А ти думала?
Надо прежде надо подумать, прежде чем сказать.
Василіна,
Это еще раз подтверждает.
Василіна, ти дуже словами не розкидуйся, бо тут таке тако, раз, у нас є все.
Согласна.
Дивися, напилася, лягла, пролежалася.
Следи. Наелась.
Ну да, наїлась, напилася і пішла додому, да? Так що, мої хорошенькі, на, Василь, от скажи вкусні, дівчатки. Костік, іди бери каву, зайчик, давай, Василь, давай. Та ну давай не світ. Я понимаю работу, так це їсти треба не робити. Скажи, де ти брала помаду, бо мені, скажи мірі номер телефону. Дівчатка, а де та помада? А де вона? А де та помада? А, вот, дівчатка, значить, дивіться, цю помаду ми брали на привозі. Який номер павільйона мій?
Это первая весовая, 621 номер.
Дівчатка, 621 номер, де я цю помаду брала?
Павильона продавца зовут Мирослава.
Красива женщина, девочки, це на привозі я брала. Я Василіна мені взяла три штуки. Вот вона в мене на губах. У мене одна в сумці, одна в машині, одна на роботі.
Слава богу, да.
Да? Сейчас в следующую дам, а ну диктуй номер.
Значит, смотрите, 067 18 67 408, Мирослава, 621 контейнер, первая весовая на привозе.
Дівчатка, і цю, да, на привозі, цю помада на привозі.
Огромный выбор.
Да, ну, а дівчатки, де ви брали, ви не хочете, дівчатки, як це я не хочу казати? Ну, дивіться, ось цю Василіна утром накрасила.
А у меня тоже другой цвет.
Девочки, ну ти ж близько що добавляєш, да?
Да.
А я не, бачу, я вже не.
Но она
Значить так, по цінам, горбушка 700 грам, кита 800 грам. Олівочки масліни, я вам вже казала, полкіло йде 500 гривень, дівчатка мої. Ось така велика пачечка, дивіться, вони йдуть дуже смачні.
Смотри, полкило это чистый вес, это без расходов.
Полкіло 300. 300.
300, а я що 500 сказала?
500, да.
А що, не маю права, чи що? Василівна поїла, всі поїли, не треба вертати гроші.
Надо же набросить, конечно.
Мені треба на бросик, ну ви теж.
Вернуть деньги.
Одним словом, мої хорошенькі.
300 гривень полкіло, значить, воно йде без жидкості, олівка дуже вкусна.
Конечно, чистый вес.
Ну вони, скажи, Василя Петрович, ви знаєте, я ніколи в житті не їла ні олівку, ні маслинку. От наскільки я їх люблю, це чесно. Так що, мої рідночки, ми знаходимося на Привозі, в молочному корпусі. Товар у нас обалденно, обалденно вкусний. Василь, а.
Нет, ты не только такие, у тебя же ассортимент, у тебя есть и с миндалем, и с досточек,
А я показувала, є, да, з міндалькою є. Вони є різні. Одним словом, вони всі обалденно вкусні.
и все очень.
Дівчатка, будь ласка, 098 493 0770. Бо Леся раніше казала таку, я думала, вона хотіла, щоб я пішла лягла спати. Це, оказується, номер телефона. Тільки на Viber замовлення. Чу?